Добрий день. Ну, ми настроїлись на дуже важку гру, скажімо так, гарна команда, добротна команда. Е, Ми десь багато пропустили там в першому матчі, тому сьогодні треба було відігрувати два м'яча. Скажімо так, спочатку намагались контролювати м'яч, але не, не все в нас виходило. Ось, і в кінцівці вже пере- переналаштувалися, перебудувались і вже почали грати більш довгими передачами, більше боротьби. Ну, що я вам скажу, що хлопці багато зусиль ставили на полі, але, але бажаного результату ми не добили, к сожалению. Але, але е, рухаємося, переключаємося на чемпіонат. Ось, і далі будемо працювати.
Так, нам трошки неприємно програти, бо пропустили на останній хвилині, а так гра так виглядала доволі таки цілісною. Ми після першого матчу домашнього, який ми виграли чотири два, але, на жаль, не мали територіальної переваги, ми зробили десь правильні висновки, проаналізували цю команду і зовсім по-іншому побудували сьогодні гру. І ми її досить успішно вели до кінця. Трошки цей гол, скажімо так, вніс такий, е, таку напругу в кінці матчу, тому що у команди суперника появився шанс, і цих три хвилини таких останніх було дуже е, напружених. А так, е, хочу відзначити команду суперника, що так, ми перемогли, але команда досить сильна, хоча ми знали, що в цьому турнірі слабких команд не буде і кожен матч буде напруженим. Сюди з'являються тільки хороші колективи, слабі сюди не попадають, тому ми десь такого очікували. Ну і ми надзвичайно раді, що ми пройшли далі.